Створено за підтримки патронів. Ви досліджували Fallout по-своєму, але хочете дізнатись більше про його історію? Що ж, щоб дістатися її суті, слід повернутися до самого початку. Велика війна сталася понад 200 років тому, і людей, які пам'ятають дні до того, як впали бомби, з кожним роком стає все менше. Гулі, мізки в банках, викрадені прибульцями і жменька довоєнних магнатів, які мали систему життєзабезпечення на випадок, якщо трапиться найгірше. Серед тих, хто жив в часи до того, є людина, яку одні називають гулем, інші кажуть, що він один із найперших мутантів, а для тих же з нас, хто знає його, він просто Гарольд. Гарольд був дитиною, коли у 2077 році почалась війна. Він не був істориком у тому віці, не пам'ятає глобальну війну за запаси нафти та урану, відчайдушну битву в Анкоріджі на Алясці, де Америка і Китай билися як вуличні коти за останні краплі палива у світі. Він пережив війну всередині одного із сховищ, і йому неймовірно пощастило потрапити в одне із найкращих. Ці сховища були частиною системи експериментів. Хоча деякі з них і дійсно мали захищати мешканців всередині, більшість було спроектовано так, щоб в них все пішло шкереберть, аби уряд міг вивчити, як людство пристосовується до дивовижних ситуацій, таких як тисячі дітей без дорослих або армії дефектних клонів, що шаленіють. В одному сховищі навіть було ціле суспільство, засноване на ритуальних людських жертвоприношеннях. В 2090 році Гарольд вийшов зі сховища в пустку, де перше покоління тих, що вижили, будувало свою нову цивілізацію. Вже навіть були невеликі громади, і Гарольд та деякі інші мешканці сховища заробляли на життя як торговці, але Гарольд був не схожий на інших. Він стрімко став поважним купцем зі своїм власним караваном. Щоправда, його життя змінилось, коли близько 2102 року він і Річард Грей організували експедицію, щоб знайти логово мутантів, які переслідували їхні каравани. Вони знайшли його на старій військовій базі в Маріпозі у штаті Каліфорнія. Таємне місце з довоєнних часів, оточене одним із найжахливіших мутантів, яких тільки бачила тогочасна пустка. Більшість супутників Гарольда були вбиті до того, як вони потрапили всередину цього місця, але Гарольд та його друг Річард вижили в певному сенсі. Порівнюючи розповіді Гарольда з записами, які братство знайшло на тій базі, неважко здогадатися, що мало статися з Гарольдом та Річардом. Вони зазнали впливу екстремальної дози вірусу примусової еволюції, кожен набув унікальних мутацій.
Річард перетворився на огидну потвору, не схожу ні на що, що раніше з'являлось у пустці. Гарольд натомість перетворився на щось схоже на гуля, хоча й був абсолютно унікальною істотою. Люди в хабі тоді ще не знали про супермутантів, тому ставились до нього як до звичайного гуля, тобто не дуже добре. Він втратив свій бізнес, клієнтів, друзів і почав тинятись по глухих закутках хабу і був радий розповісти свою історію кожному, хто з ним розмовляв. Будучи вихідцем зі сховища, Гарольд міг впізнати іншого мешканця сховища, коли побачив його. Він присягається, що в 2162 році він зустрів того самого вихідця зі сховища, рятівника пустки. Тоді Гарольд не знав, що спілкувався з майбутньою легендою. Для нього той виглядав як будь-яка інша загублена душа, що блукає старим містом. Пройшло багато часу, перш ніж про діяння вихідця почали говорити іще більше, перед тим як почали складати легенди про жителя сховища 13. Саме сховище 13 було спроектоване так, щоб залишатися закритим протягом 200 років, але його очищувач води зламався раніше, і його наглядач відправив одного із жителів сховища, щоб знайти йому заміну. Наглядач мало що знав про пустку, але записи в Vault-Tec розповідали, що є інші сховища, і молодий мешканець вирушив на пошуки сусіднього сховища 15. Воно було давно розграбовано, але його мешканці заснували селище під назвою Shady Sands близько 2121 року, і ті люди вказали мешканцю сховища невеликі міста Каліфорнії. Такі місця, як Джанктаун та Хаб, мали багацько довоєнних припасів, але ніде не було водяних чіпів. Мешканець сховища зустрів Гарольда у хабі, коли кожен із них не усвідомлював, що це була рокова зустріч. Зрештою, мешканець сховища знайшов запасний чіп у місті гулів Некрополісі. Воно було побудоване на місці сховища 12, і у них був водяний чіп, який зрештою врятував сховище 13. Здавалося, що мешканець сховища був бога за пазухою, тільки у пустці немає богів. Поки мешканець сховища займався пошуками водяного чіпа, таємна і зловмисна сила працювала у пустці. Некрополь населяли не тільки гулі. Він був захоплений першим поколінням супермутантів, і мешканець сховища був одним із перших людей, хто зіткнувся з ними і вижив. Братство Сталі знайшло труп одного з мутантів, але не знало, що з ним робити. Вони не могли повірити, що якийсь мандрівник може допомогти їм, але все-таки відправили мешканця сховища з дорученням в одне з найнебезпечніших місць пустки, і, на диво, він зміг досягти успіху там, де інші зазнавали поразки, і дізнався про армію супермутантів, а також місце знаходження її лідера. При цьому мешканець сховища нарешті дізнався, що сталося зі старим другом Гарольда Річардом. Після того, як супермутанти були розбиті мешканцем сховища, він відправився на північ, збираючи вигнанців зі сховищ та інших послідовників. Вони утворили поселення далеко на півночі Вароя. Життя там було не таким вишуканим, як у сховищах, але принаймні вони були вільні від наглядачів і всіх проблем довоєнного суспільства на деякий час.
Мешканець сховища помер, але кілька людей, які його знали, були хоч і старими, але ще живими. І Гарольд був серед них. ВПЕ дав йому довголіття і деякі інші мутації. У 2240-му з його голови почала проростати гілка, і вона принаймні виділяла його серед інших гулів. Він зустрів обраного, коли жив у місті гулів під назвою Гекко. Кажуть, що обраний вважався прямим нащадком мешканця сховища, і, як і його попередник, був відправлений на пошуки якоїсь штукенції зі старого світу, виготовленої Vault-Tec, і цього разу замість водяного чіпа це було щось, що називається комплектом генерації Едемського краю. Химерний пристрій на термоядерній енергії, який міг перетворити ділянку пустки на родючий райський куточок. Старішини Арої відправили свого обраного, щоб дізнатись місце знаходження їхньої батьківщини, сховища 13. Наглядачі сховища завжди сильно боялись зовнішнього світу, тому вони тримали своє місце знаходження в таємниці аж до своєї смерті, і обраному довелося б їздити всю північну Каліфорнію, шукаючи будь-яке місце або будь-кого, пов'язаного зі сховищами. Гарольд та інші гулі з Гекко намагались жити в мирі з мешканцями міста сховища, громадою, яка виникла навколо сховища номер 8. Це сховище вже використало свій гек, але обраний все одно простягнув руку допомоги і вирішив їхні суперечки з гулями, і це була друга зустріч Гарольда з легендою. Але він був не єдиним, хто знав і мешканця, і обраного. Танді, на той час президент НКР, зустріла мешканця сховища в юності. Вона побачила певний потенціал в обраному і вмовила його зробити деяку брудну політичну роботу, щоб об'єднати території навколо сховища 13 та 15. Вже тоді НКР постійно плели інтриги, щоб затягнути в свої тенета нові території, так само як зараз це роблять в Мохаве. Зрештою, обраний дізнався про змову, про знищення людей по всьому світу, яку хотіли втілити нащадки тих виродків, що перетворили проект «Притулок» і сховище на збочені експерименти ще до війни. Якимось чином цей обраний, простий племінний дикун перехитрив Анклав, одне з найпрогресивніших угрупувань на пустці. Деякі старожили Мохаве досі пам'ятають, як бачили, як конвертоплани тікали далеко на схід. Анклав був не єдиною організацією, яка вирішила подивитись, що відбувається на сході. Братство Сталі відправило експедицію в Чикаго, але втратило з ними зв'язок. Хоча інша команда все-таки пройшла шлях через всю країну до Вашингтона на східному узбережжі, і все заради пошуку довоєнних технологій. До цього часу маленька гілочка в голові Гарольда виросла в повноцінне дерево, в якому він намертво застряг як у пастці. З іншого боку, навколо нього була група прихильників, які вважали його богом, що магічним чином поширює зелень на вмираючу землю. Вони здебільшого піклувались про Гарольда, хоча він з кожним днем ставав все більш дивакуватим.
Його деревознавці дозволяли людям розмовляти з Гарольдом, тільки якщо ви вип'єте їх чарівне зілля, і це була якась настоянка, зроблена з деревного соку. Що з ним нині, я сказати не можу, натомість можу лише сподіватись, що люди, які відвідують його в оазисі, знайдуть час поговорити з ним і запам'ятають його внесок в благоустрій пустки. Тим часом, як тільки на сході все почало налагоджуватись, на заході зародився новий світ. Племінні поселення в Аризоні були зруйновані або завойовані тим, що виглядало як щось з книжок з історії. Римський легіон повернувся і взявся за цивілізацію дикунів, і все тому, що якийсь хлопчина знайшов не ту книжку. Схоже, що Гарольд виїхав з Нової Каліфорнії в потрібний час. Сподіваюсь, він ще живий. Я прагну почути більше його історії на власні вуха і пройтися пусткою його очима. Зрештою, це все, що у нас є, розумієте? Чи то розмова про старий світ, чи про те, що відбувається по той бік цього пилового мішка. Історії дозволяють нам подорожувати в місця, де ми ніколи не були, жити життя, про яке дехто з нас може лише мріяти. Звичайно, це лише жменька історій, на які я свого часу випадково натрапив. Пустка має набагато більше таємниць, похованих у її пісках, і такі незнайомці, як я, залюбки діляться ними з іншими мандрівниками. До речі, я розповідав вам, як одного разу плив на човні по Чесапійській затоці і зустрів чистокровних нащадків довоєнних селюків у руїнах старого парку.
Не розповідав? Я хотів лише дізнатись, звідкіля взялась Нюка-Кола, а ти без зупину розповідав про пустку 4 кляті години.
І я тільки зараз помітив, ти нічого не розповів про Нюка-Колу.
Що ж, в ті часи до солодких напоїв відносились дуже відповідально. На заводі Sunset Sarsaparilla є робот-ковбой, що розповість вам про...
А, тільки не це.
Чесно, мені вже начхати.
Звідки нам взагалі знати, чи це правда? Половина звучить як вигадка. Балакучі кігті смерті, прибульці, мужик, з голови якого росте дерево. Типу, серйозно, дерево?
І ти особисто був в тих небезпечних місцях і тебе так і не вбили? От прям жодного разу?
В пустці ти або вчишся виживати, або швидко помираєш. Є жіночка, що надрукувала посібник з виживання декілька років тому. Вона живе у містечку, посеред якого стерчить
Нам
Нам
довоєнна...
начхати.
начхати. Ти вже розповідав про мегатонну 3 рази.
Чуєш, якщо ти так багато знаєш про цю кляту діру, чому не заробиш на цьому? Напиши книгу чи щось таке.
Тобто власний посібник з виживання у пустці?
Так.
Ніхто не буде це читати.
Ну-ну. До речі, ти так і не назвав свого імені. Ей, куди він зник?
Гей!
А?
Збираєшся допити цю пляшку Нюка-Коли?
О, ще пак. Мені довелося відбиватись від групи рейдерів заради неї.
Пані та панове, дякуємо за те, що пройшли цей шлях з нами і переглянули розповіді оповідача. Попереду нас чекає цілих 3 сезони, не тільки розповідей, але й пригод нашого загадкового героя, але усьому свій час. Тож другий сезон вийде не одразу, на наступний тиждень після цього фінального епізоду першого сезону, а трошки з затримкою. Адже ми тут за якість, тож як мінімум треба оновити всі оригінальні відео до 4К якості. Тим часом ми не залишимо вас без контенту і вже скоро почнемо розповідати історії інших світів. Здебільшого це вже будуть авторські матеріали як за лором, так і за сюжетами таких серій ігор, як Resident Evil, Відьмак та Mass Effect. Окремо хотіли б ще раз подякувати за підтримку нашим патронам, а саме Микиті Лиходіду, Сергію Біловолу, Андрію Лейдові і тим, чиї імена ви бачите перед собою. Ваша підтримка мотивує продовжувати робити якісний контент як для вас, так і для всієї ігрової спільноти. Користуючись моментом, хотів би також нагадати і про наші соцмережі, посилання на які ви можете знайти в описі під відео. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.